Значить, у нас же ж після Покрови починається сезон весіль, а от вересень нас запрошують, ну, сватають, запрошують на весілля. Е, Северинівка, Жмеринський район, казали, що коли наречена приходила запрошувати на весілля, а весілля восени, значить, е, вона ж приходила з калачиком чи з голубкою, повинна ну, тим, кого запрошує, залишити. Але ті, кого вона запросила, повинні були їй подарувати одну куклу. Я собі уявляю наречену з стрічками, з вінком, в костюмі, але всі кукли їх запихали під пояс. І вона йшла така обвішана куклам. Скільки вона запросила, стільки в неї було кукол. А для чого?
Щоб вона ткані
Ну, а вона ж зам, вона ж заміж вийшла, а, а вже осінь, а що вона, що вона має робити? Навіть, навіть приказка є, е, розумний, е, розумний жениться весною, а дурна заміж іде. Весною. Ні, ні, весною. Куко, кукли не дадуть, бо їх немає. А, значить, а ти, ти вийшла весною, поле, город твій. О, е, цей, а, і вже він, він вільний, бо вже привів робітницю в хату. А, значить, а коли, а коли восени вийшло, поле зібрано, город зібраний, все зібрано, кукли тобі дали, і ти, ти будеш прясти. Тобто е, дівчата розумні виходили заміж восени.